Публічну акцію, скажіть, будь ласка, чому ви відмовляєтесь коментувати свої дії на камеру?
Це наше право.
Поясніть, будь ласка, проти чого ви протестуєте?
Проти митника.
Якого митника?
Там написано.
Хто це написав?
Люди написали, які
Чому ви протестуєте проти цього митника?
бо люди всі стоять, кажуть, що він поганий чоловік.
Багато на багато накрав грошей.
Хто це всі люди, поясніть мені?
І не хоче ділитися.
Ну, хто всі? Хто сюди прийшов?
А чим поганий цей, чим поганий цей митник, як ви вважаєте?
Що, мало людей? Ну, кажуть, що він контрабандою займається.
А є якісь докази цьому?
Перевозить.
Ви десь цікавились цим питанням?
Ну, я не міліція, міліція хоч в цьому розбирається.
Тобто ви прийшли стояти, тому що почули, так?
Ні, ну тому що нам сказали, що так буває. Що може так бути, так.
А контра... Мо- Може так бути що?
Що він займається такою фігньою.
А якщо виявиться, наприклад, що він не займається і...
Та все, без коментарів.
Чому? Ну,
Бо я не можу на камеру не знімав.
Давайте мене без камери поговорити.